Сказала, в полотні накрити і, і ваш ще розшириться, мені хочеться сказати, діапазон дій. Тобто ви були дуже обмежені. Тут як в одній там кімнаті жити, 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 і тут так фу, все роз... знімається полотно, все розпахується, клітки вже нет. І тут люди, і вас як ви просто, знаєте, так закручується маховик, і все починається. І гроші, головне, надходять гроші. У вас просто тут така ситуація була, я б сказати, ну, проблема була з грошима. З грошима була проблема. А ви ще, я б сказала, мені хочеться сказати, якийсь період ви були як, ну не сказати побиті, можливо, ви хворіли, можливо, просто такий стан у вас був хворобливий. Ви думали, ви могли думати, Боже, а що я значу в житті, щось я зроблю, не зроблю, щось в мене вийде, вже мені стільки років, а я м-м-м-м, чомусь ви вчилися, і тут просто у вас дуже гарна карта, просто відкривається. Особливо гроші, були у вас на паузі гроші. І ви, як знаєте, <laughs> вчилися, мені хочеться сказати, тут вже ви такий студент-студент, тут даже не просто студент, ви могли вже як закінчити аспірантуру. А може на самому ділі ви закінчите аспірантуру, і тут просто ви вже виходите готовий такий спеціаліст з практикою. Якась у вас вже є наработка, практика. Будете ви, я вам скажу, двигатися тихесенько, медленно, такими по ступенькам, не, не відразу так хоп, раз, і я там, я не знаю, там, мільйонер, хоп, раз, я такий імператор, ні, поступово, по, от, не хочу сказати, по ступенечки шажочок малесенький, раз зробив, два, три, і отак. Ось такий варіант. Цікаво. Дякую. І що ви подивились, і бажаю вам успіхів, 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 успіхів. Це буде щось неперевершене, я б сказала. Так, дякую. Ми перейдемо до другого варіанту. Другий варіант ми продивимось. Другий варіант. Так, що мене чекає попереду за долею, в якій сфері, які події? Я буду казати, ну, як по першому варіанту, якщо декілька варіантів, знаєте, буває така сфера відкривається і друга, паралельно. Я буду, ну, як все, що бачу, я вам розповім, можливо, це для вас якийсь знак, можливо, це щось для вас буде означати, якась підсказочка. Так, ми почнемо. Так, такий варіант у нас. Угу.